Доброго дня! Мене звати Соломка Марина Вікторівна. Я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, лікар ультразвукової діагностики. Мій стаж роботи більше 13 років. Я завідуюча репродуктивного відділення більше 8 років. Я спеціалізуюсь на консультуванні сімейних пар з приводу безпліддя та невиношування вагітності. Я займаюся найскладнішими випадками лікування безпліддя будь-якої етіології та будь-якої складності. Я лікую гінекологічні захворювання, порушення менструального циклу, збереження фертильності жінки та планування вагітності. Фахівці нашого відділення – це найкраща команда репродуктологів, ембріологів, анестезіологів, лаборантів, цитогенетиків, медсестер та адміністративного персоналу. Наш персонал працює понад 10 років. Біля 20 тисяч пар стали щасливими батьками завдяки персоналу нашої клініки. Персонал нашої клініки використовує найновітнішу технології та найновітніші прилади в програмах ДРТ для лікування безпліддя. Пацієнти клініки MIRUM проходять необхідні обстеження для того, щоб з першого прийому лікар-репродуктолог міг поставити вірний діагноз та визначити подальші дії і планування програм ДРТ. Програми ДРТ в клініці MIRUM – це внутрішньоматкова інсемінація, екстракорпоральне запліднення, ІКСІ, ТЕЗА та донація ооцитів, сперматозоїдів та ембріонів. Також використовується сурогатне материнство. Використання новітніх технологій ДРТ в нашій клініці дозволяє сімейним парам стати щасливими батьками. Приходьте до нас, ми будемо раді вас бачити.